Доброго дня, шановні члени організаційного комітету, шановна аудиторія. Вашій увазі пропонується доповідь на тему біохімічні показники топінамбура за впливу іонів кадмію. Дане дослідження було проведено на базі кафедри лісового і аграрного менеджменту та кафедри біохімії та біотехнології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. У сучасних умовах стрімкого техногенного розвитку та зростаючого антропогенного навантаження на довкілля дедалі більше актуальності набуває проблема деградації земельних ресурсів. Площа території, які поступово втрачає свою екологічну, економічну та господарську цінність через забруднення різноманітними ксенобіотиками, зокрема важкими металами, неухильно зростає з року в рік. За даними продовольчої та сільськогосподарської організації О О Н, понад тридцять три відсотки світових ґрунтів уже зазнали в тій чи іншій, в тій чи іншій степені різної форми деградації. Серед найнебезпечніших типів забруднень особливе занепокоєння викликає забруднення важкими металами, зокрема кадмієм, які характеризуються високою токсичністю навіть за незначних концентрацій. Потрапляючи в організм, кадмій здатний викликати в організмі людини важкі хвороби, такі як онкологічні хвороби, хвороби нирок та печінки, хвороби серцево-судинної системи, нервової системи, викликати оксидативний стрес, викликати аутоімунні захворювання. Основними джерелами потрапляння кадмію в організм людини являється промисловість, це є відходи від гальванічних виробництв, це є зольні залишки ТЕС, це є відходи від металургійної промисловості. Також агрохімікати, пестициди, добрива, особливо фосфатні добрива, які містять в своєму складі іони кадмію. А останнім часом в Україні відбувається широкомасштабна війна. Через неї зазнають так само забруднення ґрунти різними видами важких металів, зокрема кадмієм, через розрив мільйонів боєприпасів, мін, бомб, згорання техніки, неконтрольованого витоку паливо-мастильних матеріалів. Все це складає дуже серйозну проблему, ставить гостроту проблеми для того, щоб вирішити очищення ґрунтів, які дають продукцію сільського господарства для споживання населення. Одним із таких перспективних методів очищення ґрунтів від токсичних речовин є фіторемедіація. Вона базується на здатності рослин через кореневу систему поглинати важкі метали, частково проводити абсорбцію важких металів в коріннях, накопичення там, і подальше транспортування важких металів через ксилемний транспортний потік до наземної частини органів рослин, стовбурів та листя.
Після накопичення важких металів в рослинній біомасі вона піддається подальшій утилізації. Різними шляхами. Утилізація може відбуватися шляхом спалювання для отримання попелу з золи, з якої подальше можна видобувати метали в чистому вигляді, ущільнення вироби з деревини, наприклад, з павловнії, прямої утилізації, компостування для отримання біогазу і подальшого використання у народному господарстві, виробництво біоолії та біоетанолу для отримання біопалива. Ефективність фіторемедіації залежить від виду рослин, здатних поглинати та накопичувати важкі метали. Перспективними є рослини, що мають високу біомасу, швидкий ріст і мають стійкість до забруднень та здатні накопичувати забруднювачі без значних порушень своїх фізіологічних функцій. Серед таких рослин останнім часом проявляється зацікавленість до такої рослини, як Геліантус туберосус, тобто топінамбур, який відомий своєю високою стійкістю до стресових умов та значною біомасою, придатною для подальшого безпечного використання. Метою даного дослідження було дослідити вплив різних концентрацій іонів кадмію на біохімічні властивості топінамбура як потенційного фіторемедіанту. Завдання ставилося визначити вміст пігментів, поліфенолів та флавоноїдів у листках топінамбура, які росли на середовищах з різними концентраціями іонів кадмію. Експланти топінамбура культивували в умовах in vitro за присутності різних концентрацій іонів кадмію нуль, нуль п'ять, один, два і п'ять і п'ять міліграмів на літр. Тривалість експерименту складала сорок днів. При стандартизованих умовах освітлення становило дві тисячі люкс, фотоперіод тривав шістнадцять годин, а температура навколишнього середовища була двадцять п'ять градусів Цельсія. Після завершення культивування визначали вміст хлорофілів А та хлорофілів Б, каротиноїдів, антоціанів, поліфенолів, флавоноїдів у листках рослин спектрофотометричними методами. У процесі дослідження було виявлено, що дія іонів кадмію на листки топінамбуру супроводжується вираженими змінами в пігментному та фенольному профілі, що вказує на складну біохімічну перебудову метаболізму рослин у відповідь на металевий стрес. Встановлено, що за концентрації іонів кадмію два з половиною та п'ять міліграмів на літр вміст хлорофілу А та хлорофілу Б в листках топінамбура значимо збільшувався в порівнянні із контрольними зразками. Підвищення вмісту хлорофілів розглядається як компенсаторна реакція на початкові фази кадмієвого стресу. Це вказує на активацію фотосинтетичного апарату рослини з метою підтримання достатнього енергетичного обміну навіть за несприятливих умов.
Водночас вміст каротиноїдів значимо знижувався за концентрації два з половиною та п'ять міліграмів на літр. Отже, кадмій інгібує процес каротиноїдів або викликає їх деградацію внаслідок підвищеної генерації активних форм кисню, оскільки каротиноїди виконують не тільки роль пігментів, а й виступають як антиоксиданти, їх зменшення може вказувати на нейтралізацію активних форм кисню, утворених під дією іонів кадмію. Рівень антоціанів, навпаки, значно зростав за концентрацію іонів кадмію два з половиною та п'ять міліграмів на літр, що вказує на активацію механізмів антиоксидантного захисту. Це підтверджує, що топінамбур реалізує стратегію адаптації через посилення біосинтезу вторинних метаболітів. Загальний вміст поліфенолів та флавоноїдів значимо зростав переважно за дії кадмію в концентрації п'ять міліграмів на літр. Це свідчить про включення антиоксидантних механізмів захисту. Таким чином, встановлена динаміка змін пігментно-фенольного профілю свідчить про активацію широкого спектру адаптаційних механізмів, спрямованих на мінімізацію ушкоджень, спричинених кадмієвим стресом. На початкових етапах впливу металу, ймовірно, активуються механізми компенсації фотосинтетичної активності, що свідчить про зростання вмісту хлорофілу. Подальше посилення антиоксидантної відповіді реалізується через синтез фенольних сполук, таких як антоціани, флавоноїди та поліфеноли, що забезпечують стабілізацію клітинного метаболізму. За присутності іонів, можемо навести такі висновки, що за присутності іонів кадмію концентрацію два з половиною та п'ять міліграмів на літр вміст хлорофілу А та хлорофілу Б в листках топінамбура достовірно збільшувався в порівнянні з контрольними зразками. Вміст каротиноїдів достовірно знижувався за тих же концентрацій кадмію, а рівень антоціанів, навпаки, значно зростав за концентрації кадмію на два, при концентрації два з половиною та п'ять міліграмів на літр. Загальний вміст поліфенолів та флавоноїдів достовірно зростав, переважно за дії кадмію в концентрації п'ять міліграмів на літр. Узагальнюючи, отримуючи результати, отримані результати, можна стверджувати, що топінамбур демонструє великий ступінь толерантності до іонів кадмію, зберігаючи здатність до біосинтезу захисних метаболітів. Це вказує на доцільність подальшого використання цього виду як перспективного фіторемедіанта для очищення ґрунтів, забруднених іонами важких металів.
Хочу подякувати за провед... за керівництво дослідження та допомогу проведенню цього дослідження доктору сільськогосподарських наук, професору кафедри лісового менеджменту та агрономії пану Волощуку Мирославу, а також доктору сільськогосподарських наук, професору кафедри лісового менеджменту та агрономії Карбівській Уляні та кандидату біологічних наук, доценту кафедри біохімії Гусаку Віктору. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.